Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі і запрошуємо до нового відео. Так, сорочка вже готова. Олежик сьогодні при параді. Їде він фотографувати весілля. Він завжди одягає білу рубаху і тут зверху <laughs> на дверях. Я так йому приготувала ще штани. Хочу показати оці рубахи, ці сорочки. Вже 5 років у Олега. У нього їх дві. Ось показую, що за сорочки. І вони якраз як зараз. Зараз у нас і не тепло, і не холодно, так посередньо. До речі, сьогодні тут у нас <laughs> в Німеччині холодно. 10 градусів зранку. Побачимо, що буде далі. І якраз така оптимальна. І якість класна, і не міняється. Я взагалі, скільки вона вже, це ж біле, скільки вже пережила прання. І таких у нього дві. Дуже класні сорочки. А я сьогодні, користуючись нагодою, що чоловіка немає вдома. Бо як він вдома, то це в мене не виходить і в нас не виходить. Я поприбираю в квартирі. Ні, спочатку я все-таки сяду за дойч, тому що зранку голова свіжіша. Я не можу щось вже вчити ввечері. Ну, я можу, але краще мені вранці. Хоча ж би 2 години, а може й 3. Я хочу виділити на це, а потім займусь прибиранням. Це Олежик носа собі пшикає від алергії.
Для носа, для глаза.
Для носа і для очей. Bist du bereit?
Им.
Зараз буду Олегу закапувати.
Да давай нормально промахнешься. Без этих.
Добре. Олежик їде на конику. Коник – це наш такий мотоцикл, чи як назвати? Як назвати? Роля.
На нем просто удобнее. Там в центре парковаться, это такой геморрой. А может, с одним. Я не знаю, как карта ляжет. Я попробую.
Олег завжди бере дві фотокамери про всяк випадок.
Ну да. Профессиональная камера — это хорошо. Но бывают разные случаи в этой жизни. Вот эта ветровка, она хорошо. Ну как, дождевик, то есть. Он и от дождя, и когда едешь на конике, не так задувает.
Угу. Це спадок від Декатлон. <laughs> В Декатлоні купляли, там, де я працювала.
Да.
Нічого не забув, все.
Все.
Давай. До вечора. Пока-пока.
Олег поїхав. Ну що ж, добрий день, добрий день, Deutsch. Буду я далі тут собі читати, вчити. Може, щось ще нове дізнаюсь, або те, що забула, пригадаю. Я колись казала в якомусь відео, що це взагалі старі мої книги. Я придбала, і я була трішки в Берліні, я про це розповідала, така приватна школа, кілька тижнів, це був ще 2018 рік. Але не дотягувала я тоді, звичайно, до цього рівня взагалі, просто собі взяла, я не знаю, на що я тоді взяла той курс. Ну, грошам горе. Книги залишилися. Тепер по кільку роках я вирішила здати B2, бо в мене B1 є вже давно, може хто перший раз на каналі. І в серпні в мене екзамен, і я сама вдома вчу, повторюю, бо все-таки ж колись я ці книги заглядала. Ну тоді просто несвідомо, бо багато коли слів не знаєш, то так, знаєте, смотрю в книгу, вижу фигу, як колись ми казали. Але сьогодні вже, окрім фіги, я вже щось там бачу і знаю. І я надіюсь, що я здам. Теж багато вивчаю з YouTube, просто з YouTube. Lesen, hören, різні історії дивлюся, читаю, шукаю граматику. Я про це вже розповідала. Я залишу теж на тему німецької посилання, де я говорю, які канали я дивлюся. І я час від часу повторюю інформацію, тому що я знаю, що появляються нові люди на каналі і потім знову ставлять питання, звідки ти вчиш, як ти сама вчиш, то я залишу під відео посилання. Теж залишу на плейлист краще. І там в плейлист заходите і різні відео, так, на тему. Ось. Ну що ж, буду вчити. Я дуже надіюсь, бо часу обмаль. Сьогодні вже доходить кінець травня, а в мене 2 серпня екзамен. Das war ganz schön aufregend. Ich musste so viel erledigen. Ich brauche Brille. Ich musste mich um ein Visum kümmern, meine Zeugnisse übersetzen lassen, meine Wohnung auflösen und so weiter. In meinem Job war ich eigentlich zufrieden und es fiel Fiel mir nicht leicht zu kündigen. Auf der Abschied von Freunden und Familie war natürlich traurig. Als ich dann 6 Monate nach dem Urlaub wieder aufgeregt im Flugzeug saß, habe ich mich aber auf mein neues Leben gefreut. Der Anfang in einem neuen Land ist allerdings ganz schön schwierig. Ich kannte niemanden außer David. Pi, jemand gekommen. Я вимкнула камеру. Приходив кур'єр Ярослав, виявилось, з України. А я дивлюсь так на нього, я ніби десь його бачила. А він вже у нас раз був 3 місяці тому. І посилочка, як завжди, для сусідів, там у нас одних сусідів зараз немає. І він каже, вже чергова посилка, третій чи четвертий раз сказав, що вже кілька разів вже був, а їх немає. Я кажу, так, їх немає. Та й взяла. І що я хочу сказати, тільки зараз, будь ласка, не реагуйте. Глядачі <laughs> дуже болісно реагують, як я про таке говорю, але хочу сказати, що за всі ці роки, останні роки, перший кур'єр, він, який прийшов і сказав, і звернувся до мене українською мовою. Він сказав: доброго дня, візьміть, будь ласка, посилку для сусідів. <laughs> І я така, оп. А потім думаю, кажу, ми бачились. Він каже, так, я вже був 3 місяці тому, тільки тоді я ще так не розмовляв дуже. Знаєте, коли хто новий, приходять, і вони теж і людей не знають, і вони кажуть «халло», стараються німецькою. І так, і багато кур'єрів, які зовсім не знають мови, але працюють. Я хочу сказати, респект, молодці, що не знаючи мови, так бігають, працюють. Але він каже, я був 3 місяці тому у вас приблизно. Я кажу, пригадую, пригадую, був такий хлопець. Добре, Ярослав побіг, а я буду далі вчити Deutsch. Перегортаю сторінку і спеціально так навіть і не придумаєш. І тема Unsere Muttersprache. І читаю, <laughs> і вже вирішила вам показати. Sie, тобто мова, так, дає нам почуття довіри і впевненості, безпеки, Sicherheit, безпеки. Але що я хотіла сказати, тут такий текст, хто знає Deutsch, можете прочитати. І я записую слова, які я не знаю, і тут я не знала слово. А, ось. Aber auch komplette Sachverhalte. Sachverhalte. Тобто стан речей. Тут так, якщо вже дослівно, стан речей або фактів можна перекласти.
Я тут просто з іншого телефону з чатом спілкуюся, то ось так мені він допомагає. Дуже гарно сказано, дуже гарно написано так, що мова дає нам відчуття довіри та безпеки. Мені подруга Наташа вислала ось на телеграм посилання Hören. І тут багато завантажених різних бесід. Давайте послухаємо що-небудь, я так що-небудь візьму. А, звуку нема, так? Момент.
Plus Beruf. Übungstest 1.
А, це B1, вибачте.
Hörverstehen.
Entschuldigung, wir brauchen nicht, wir brauchen B2. Das zum Beispiel. Але це ж Beruf. Добре, візьму будь-що. Теж знадобиться, бо я на загальний записалася, не на Beruf.
Hören Teil 1. Sie hören drei Gespräche. Zu jedem Gespräch gibt es zwei Aufgaben. Ist die Aussage dazu richtig oder falsch?
Я слухаю і хочу просто теж зрозуміти ось на слух, як я сприймаю цей текст, чи все розумію. Отак, поки слухала, взагалі я і раніше слухала попередні дні, хочу сказати, майже все я розумію. Буває, трапляються якісь слова там трішки, що не зрозуміло. Hallo? Ruhe. Moment. Okay. Noch etwas.
Ist vorbei. In den nächsten 6 Tagen werde das Thermometer in Griechenland nicht mehr als 32 Grad zeigen.
Oh my God, heute alles passt. З кур'єром так допасувалася тема, а тепер тут Griechenland. Mein Lieblings.
Einer vorläufigen Bilanz des Innenministeriums in Athen kamen drei Menschen ums Leben, mehrere tausend Tiere verendeten. Zerstört sind rund 10.000 Hektar Wald, Busch- und Ackerland sowie mindestens 100 Häuser, zahlreiche Gewächshäuser und Ställe. Die Regierung in Athen versprach allen Bürgern zu helfen. Sie sollen Erdbebenopfern gleichgestellt werden und günstige Kredite erhalten.
Also, житло, кредити і так далі, будинки. Що ще тут включимо? Давайте ще щось третє. Що це? Це якісь документи? Ой, це документи. Я навіть не дивилася. О, тут закачані, завантажені різні завдання. Окей. Треба це все переглянути. <laughs> Щоб головне час ще на це все був. Добре, ще щось так включимо.
Die Mitarbeitermappe abzuholen. Am besten, Sie machen das heute Nachmittag. In einer Viertelstunde beginnt die Schulung und Sie möchten sich vorher sicher noch kurz mit Ihren Kolleginnen bekannt machen.
Guten Tag, hier ist Fabiolo.
Guten Tag.
Ich rufe für Herrenbekleidung Tegler in Waldsassen an. Wir haben leider ein Problem bei Ihrer letzten Lieferung entdeckt. Und zwar kam heute die bestellte Partie Oberhemden bei uns an. Und irgendetwas muss da schiefgegangen sein. Die Hälfte der Hemden ist rosa verfärbt. Die können wir natürlich so nicht verkaufen.
Роза. Рожеве.
Wir schicken Ihnen diese Hemden umgehend zurück. Übrigens, es handelt sich um die Auftragsnummer 3471.
Номер договору, далі що?
Jetzt geht es uns vor allem darum, dass wir schnell Ersatz bekommen. Die Kundschaft fragt schon, wann mit den Hemden endlich zu rechnen ist.
Хочуть швидко.
Wir brauchen also einen zeitnahen Termin für eine Ersatzlieferung. Könnten Sie mir bitte
Коли клієнти можуть розраховувати на ці, на нові. Що там далі було?
also einen zeitnahen Termin für eine Ersatzlieferung.
Хочуть,
Könnten Sie mir bitte noch heute telefonisch einen Terminvorschlag machen?
щоб якийсь термін запропонували телефонічно.
Mein Name ist Fabiolo. F A B.
Окей. Прізвище таке-то і buchstabieren. І по буквам каже. Добре. Це щось було дуже скучно, все зрозуміло. Давайте щось далі.
Die Informationen auf dem Antwortbogen.
А, та це знову писати.
Sie hören die Mitteilung einmal.
Окей, давайте нам Mitteilung. Bitte Texten. Wir möchten sehr gerne Texten hören. Bitte schön. Was ist los? То, мабуть, спочатку щось я не зрозуміла. Чому тишина? Якісь дивні записи. Hören und schreiben. Нам... А, в мене немає терпіння. Ich habe kein Geduld.
Außerdem würden wir gern wissen, ob Sie unseren Aufbauservice nutzen möchten. Wir würden Ihnen einen guten Preis machen und die Möbel für 3000 Euro aufbauen. Ich müsste das allerdings rechtzeitig, am besten bis zum 12. August wissen, damit wir planen können, ob wir Handwerker mitschicken müssen.
Угу.
Bitte rufen Sie mich kurz zurück.
Тут щось mit Hand.
Nochmal mein Name? Tschirner von der DTN Möbel GmbH. Also T, S, C,
Ich möchte nochmal, also das hier geht um Service, aber nochmal was? Ну, так з першого разу і не вловиш, oh mein Gott.
R, R.
О, Боже. Давайте nochmal. Якийсь там сервіс, щось там. Заговорили про сервіс, ви це чуєте?
Як каже Олег, і почалось в колгоспі, почався ранок. І почався в колгоспі ранок, як каже Олег. Почали жужжати. Ненормально. Вам чути? Зверху чи знизу? Хтось там ремонти робить. No nein.
DTN Möbel GmbH, Tschirner. Sie hatten für Ihr Hotel,
Назвав фірму, назвав прізвище. Далі.
ob wir Handwerker mitschicken.
Gott. Я ще раз.
DTN Möbel GmbH, Tschirner. Sie hatten für Ihr Hotel Möbel bestellt. Die sollten eigentlich am 10.
Möbel.
August geliefert werden. Es tut uns wirklich sehr leid, aber wir können den vereinbarten Liefertermin nicht einhalten.
10 серпня.
Wir haben technische Probleme mit unseren Fahrzeugen.
Ага. Про проблеми з транспортом, і тому не можуть до 10 серпня доставити liefern.
Stattdessen könnten wir die Möbel in der Woche zwischen dem 19. und dem 23. August liefern.
Ага. Питаю, чи можемо ми між датами 19, 19 und 23 oder so і 23 серпня, окей.
Notieren Sie.
Fahrzeugen. Stattdessen könnten wir die Möbel in der Woche zwischen dem 19. und dem 23. August liefern. Außerdem würden wir gern wissen, ob Sie unseren Aufbauservice nutzen möchten. Wir würden
Чи потрібно Bauservice nutzen möchten? Чи потрібна людина, яка буде монтувати меблі? Чи що?
Möbel GmbH, Tschirner. Sie hatten für Ihr Hotel Möbel bestellt. Die sollten eigentlich am 10. August geliefert werden. Es tut uns wirklich sehr leid, aber wir können den vereinbarten Liefertermin nicht einhalten. Wir haben technische Probleme mit unseren Fahrzeugen. Stattdessen könnten wir die Möbel in der Woche zwischen dem 19. und dem 23. August liefern. Außerdem würden wir gern wissen, ob Sie unseren Aufbauservice nutzen möchten. Wir würden Ihnen einen guten Preis machen und die Möbel für 3000 Euro aufbauen. Ich
Ми зробимо добрий прайс, вигідний прайс і за 3000 bauen. Але це 3000, почекайте, люди. Це, мабуть, вже з меблями, я так розумію.
Ja, DTN Möbel GmbH. Also T, S und die Möbel für 3000 Euro aufbauen.
А, почекайте.
Ich müsste das allerdings rechtzeitig, am besten bis zum 12. August wissen, damit wir planen können, ob wir Handwerker mitschicken.
Окей, щоб відповіді дали до 12 серпня їм, щоб вони знали, щоб вислати цього Handwerker. Граматика, скажімо так. Але це дивлюсь, це я все знаю. Ich bin überzeugt und so weiter. Ich bin der Meinung.
Так, що там у нас далі? Missverständliches. Щось в мене від цього Deutsch вже голова не працює. Так, прання зараз і прибираннячко. Поперемо біленьке. Подивіться, що тут у нас. У нас небо таке темне, мабуть, буде якась там буря. Потрібно випустити на волю. Ховається від дощу чи що? Ей, алло, алло. Давай, вилітай. Оп. Все. Полетів. Я вийшла до магазину. Небо таке темне у нас. О-о. Мабуть, все-таки буде дощик. В прогнозі погоди стоїть так, що буде сьогодні. Але побачимо. Ось таке небо.
Вчора розмовляли ми з ріднею з України, і нам казали вони, що холодно дуже. І так, що це за літочко? Ну, тепер з України до нас перейшло. Я вже повернулася з магазину. Два листа Agentur für Arbeit. Я ж призначила зустріч, хотіла піти. І так ще думаю, можливо, мені відмовитись. Я просто, хто не знає, недавно зареєструвалася, бо я в квітні звільнилася з попередньої своєї роботи. І я хотіла відмельдуватися. І я подзвонила, сказала, що я хочу зустрітися, або, можливо, вони мені допоможуть в майбутньому, в пошуках роботи з цими дипломами і так далі. А ні, то, можливо, я відмельдуюся. Добре, призначили мені термін. В четвер мало бути, це у нас сьогодні субота, 2 дні тому. В той же день, на 10:15 у мене термін в четвер, в той же день о 7:20, десь приблизно о 7:15 вранці я отримую смс, що відмовили, що відмінили термін в той самий день за кілька годин. Ну, я не ходила до них і ні про що ми з ними не розмовляли. А зараз отримала листи. Зараз гляну, що це таке. Це Arbeitsbescheinigung, відділ Декатлон. Я працювала в Декатлоні, моя остання робота. Вислали мені, що нарешті Декатлон вислав дані. Вечеря вже готується. Олег сьогодні до 18-ї повинен невдовзі бути. Я тут уже на підхваті. Ще салатик зробимо і буде така вечеря.
О, привет, Олежка пришел.
Добрий день. <laughs> О, ти ще в магазині був. Олежик приніс делікатеси. То що, ми будемо рибку жарити?
А? Ну, завтра можно пожарить.
Будемо рибку жарити? Ні, як хочеш.
Не, сегодня не хочу я.
Ми це можемо теж на завтра залишити. Я так зрозуміла, сьогодні у нас буде ресторан.
Сегодня не хочу я. Сегодня ресторан.
Домашній ресторан.
Фрикадельки же есть.
Так. Які фрикадельки?
Что там у меня? А что там? А, мясо.
Це не фрикадельки, це курочка.
Курочка, отлично.
Це просто курочка.
Курочка. А до курочки вот креветочки.
Ні, ну це якось разом уже не пасує.
Я пойду накрою комика. Фотографирует, но он фотографирует, да, все, ну, кадр сохраняется, но постоянно, постоянно появляется окно error, короче, ошибка.
У Олега поломка, зламався об'єктив.
Там что-то написано, контакт или что-то, короче, я не знаю, это ошибка.
И, ну, объектив уже сколько ему? Больше 5 лет.
А ти сьогодні скільки брав об'єктивів? Ну, тобі ті підходили, все нормально інші? Ти поміняв?
Да-да, я отснял все, но это мой любимый объектив на все случаи жизни. Теперь у меня такого нету.
А може, можна там щось подумати, зробити, ні? Не справи?
Не знаю, если будут они здесь ремонтировать такой объектив немцы. И сколько это будет стоить.
Добре, перемогли окороки. <laughs> Перемогла курочка. Ми салат не робили вже так просто. У Олега наречена на весіллі була з податкової. Вона працює в податковій. Я кажу, у нас то поліція, то налогова.
Ну,
Тому все так, як...
хлеба нема у нас.
А хліб є, зараз принесу.
Спасибо.
На здоров'я, смачного.